Серед мальовничих гір Волинського краю знаходиться древнє місто Кременець, візитною карткою якого вже більше як 200 років є Волинські Атени. У співпраці з обізнаним у справах організації освіти відомим мислителем і політиком Гуго Колонтаєм, у минулому ректором головної школи в Кракові, Тадеуш Чацький розробив і втілив у життя блискучий проект створення в Кременці навчального закладу, що на чверть століття став центром інтелектуального життя всієї правобережної України. Кременецька обласна гуманітарно-педагогічна академія імені Тараса Шевченка за свою історію існувала у формах гімназії, ліцею, семінарії, учительського та педагогічного інститутів, педагогічного училища, педагогічного коледжу, а також у минулому стала першовитком для Київського національного університету імені Тараса Шевченка і Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Сьогодні на трьох факультетах академії функціонують 9 кафедр, на яких науково-педагогічну роботу здійснюють близько 130 фахівців високої кваліфікації. Професією педагога, психолога, еколога, соціального працівника оволодівають майже 2000 здобувачів вищої освіти денної та заочної форм навчання. Академія готує бакалаврів із 18, магістрів із 8 спеціальностей. Також діє аспірантура для здобуття ступеня доктора філософії. У структурі академії функціонує фаховий коледж. Успішній реалізації науково-дослідних та освітніх завдань сприяє потужна навчально-матеріальна база, 4 навчальні корпуси, науково-дослідні лабораторії, сучасні навчальні кабінети і лекційні аудиторії, навчальні майстерні, читальні, виставкові, концертні, хореографічні зали, спортивний комплекс, студентські гуртожитки, сучасна їдальня, бібліотека з центром інтернет-ресурсів та Wi-Fi технологій. Транслюються передачі інформаційного центру, видається часопис Академії «Замок». Традиції поглибленого вивчення іноземних мов та історії, оволодіння технологіями трудового навчання на гуманітарно-технологічному факультеті сягають ще Волинської гімназії та ліцею. До послуг викладачів та здобувачів три центри вивчення іноземних мов, аудиторії для лекційних та лабораторних занять, програмне та інформаційне забезпечення, що дає можливість поринати у віртуальне іншомовне середовище для вдосконалення навичок мовленнєвої поведінки в іншомовному культурному просторі. Основний акцент у підготовці фахівців технологічних спеціальностей зроблено на практичну підготовку, відродження народних традицій декоративно-ужиткового мистецтва та художню обробку матеріалів. Кращі роботи здобувачів вищої освіти прикрашають інтер'єр навчальних корпусів, експонуються на міжнародних та всеукраїнських виставках.
З 1969 року вперше на Тернопільщині у Кременецькому педагогічному училищі було започатковано підготовку вихователів закладів дошкільної освіти, що і стало підґрунтям для одного з найбільш чисельного факультету академії – факультету соціально-педагогічної освіти та мистецтв. Науково-педагогічні працівники трьох кафедр успішно здійснюють наукову та навчально-методичну роботу, забезпечують високий рівень компетентності здобувачів, оволодіння ними методами і засобами виховного впливу на дітей. На факультеті активно функціонують 11 мистецьких колективів, художні гурти, творчі колективи здобувачів, які отримують належну практичну підготовку для формування особистої інструментальної та вокальної майстерності. В основу професійної підготовки здобувачів вищої освіти на факультеті фізичного виховання та біології покладено вивчення та впровадження у практику передового досвіду найкращих фахівців галузі фізичного виховання та здоров'я людини. Забезпечення освітнього та тренувального процесу спрямоване на набуття високої якості знань, рухових умінь і навичок з обраного фаху. Для вирішення поставлених завдань у розпорядженні факультету ігровий спортивний зал, спеціалізований гімнастичний зал, тренажерний зал для занять атлетизмом та пауерліфтингом, легкоатлетичний стадіон, волейбольний майданчик. Під час освітнього процесу здобувачі знайомляться з унікальними природними, історико-культурними та туристичними ресурсами регіону як елементами цілісної еколого-туристичної системи в межах локальних територій, зокрема Національного природного парку Кременецькі гори, Кременецького ботанічного саду, що сприяє практичній підготовці фахівців біолого-екологічних спеціальностей. Студентське самоврядування академії спільно з профспілковою організацією студентів, громадськими організаціями «Молодь Кременеччини», «Розвиток Кременеччини» активно беруть участь у громадському житті академії. З метою формування всебічно розвиненої особистості здобувача вищої освіти систематично проводяться тематичні вечори відпочинку, інтелектуальні та розважальні шоу-програми, конкурси, змагання, благодійні акції. Студентство академії має можливість розвиватись, пізнавати себе та насолоджуватись красою древнього міста Кременець.